Давай, це я тобі подзвоню десь через, не знаю, колись подзвоню. Добре. А я сподіваюся, ми після обіду вже додому будемо.
Це Люба. Це Люба.
Добрий день.
Тебе внучка не покидає.
Ні, ні.
Ну, привіт, сонечко, привіт.
Ні. Привіт, Люба. А я бачу зразу.
Молодець, сонечко.
О, бач.
Галю, ти. О,
Це на.
Люба, Петя і Христинка незамінима, наша помічничка.
ага. Хазяїн, оце ще хазяїн.
Я не поняв, чи...
А коли ж ти оце одростиш уже, поки ти будеш?
А що, немає в Мусіївки води?
Це гарнесенькі дівчатка.
Приїхали.
Здрасте.
Здрасте.
Холод... Холодильника. Да.
Боже, я це ж її не бачила.
Ну, так це
Так.
Тітки Гальки Кочури, або тітка Німишина на неї казали.
Да, да. Та що Людмила, якщо не помиляюсь, да?
Да, Люда, Люда, Люда.
Ні, Люда, Люда, Німіш, да, да, то ж Надя,
Да. Ну, да.
Вона, вона й тоді таке гарнесеньке було, гарнесеньке.
то ж Надя вона
Я...
А щас, а щас ще, да, а щас ще гарніше.
так вона й кучерява. Так вона кучерява.
Ти бачиш? Чим довше живе, тим, тим гарніше становиться.
А звідки ти це приїхала? І я.
Транспорт же ж надо.
Цей.
Що... Всі ліса, всі ліса, бігом, Юра. Не хочу, в тебе кошик важкий такий, що ти.
То я вже слабий.
Добро здоров'я.
Доброго здоров'я, братів.
О, Юра, Юра.
Браток!
Привет, дорогой.
Привет! Привет, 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 привет. Я тобі обіцяв?
Да, спасибо.
Ну? А Коля вообще молодец.
А, це...
А Коля вообще молодец. Вообще молодец. А Нінулька?
Я б його, я б його не впізнав би зразу.
Умничка Нинуля.
Привіт. Привіт.
Здрасте, здрасте. Бачиш, я тебе ще так пізнав, десь та бачив там, хоч в соцсетях, а
Третій ліс. Третій ліс.
зовсім би. Так, мабуть, якщо не років п'ятдесят чи більше не бачив. Так що дуже, дуже. Ну, Сидорченка так, частіше бачив через рік, да, то хоч і пізнаю. А Микола так, Дація зовсім. Я, що я його, ну, років п'ятдесят, не знаю, мабуть, більше. Все. Понимаєте, абсолютно.
Привіт, привіт.
Ти теж вже Назад поверніться.
Жінку хоч раз привіз. Я щось прижмуряється, як не бачить. Ти прижмуряєшся, я думаю, хоч би мене побачив, бо може не побачив. Ні, думаю, хоч раз жінку свою привіз.
А як зупинить?
Коли це Ніна.
На, на що?
Ну, що?
Підлизуєш. Підлизуєш? Ну так ти ж відкриєш її.
Ти сказав.
Чи, чи мені?
Та відкривай, сам керуй. Я їсти не буду. Я попробував.
Хорошо.
За все життя, да?
Хорошо.
Та найде.
Беріть туди, розкидайте.
Наливай. Давай,
Юра, а тобі поклали?
Я сюди на машині, сюди.
Ото добре, що я заїхав.
Да, да, да.
Ніна, ну давай.
Знімай, скажи. А це хто за рулем? Хто за рулем?
Ми піднімемося, станемо.
А чого це не ти?
А чого? Давай.
Любі односельці,
Хуторяни.
Хуторяни.
Хуторяни наші, давайте вип'ємо перву чарочку за наших хлопців, які дали можливість нам сьогодні зібратися ось тут.
Да.
Ми е, посилаємо їм Божого захисту, а вам усім здоров'я і щоб не один раз ми зібралися у цьому колективі.
Зібралися і відсвяткували перемогу.
Перемогу у цьому колективі.
Бо, так що
І перемогу теж. Слава Україні!
героям слава!
Слава!
Тепер тобі ще там.
Та я вже зняла там.
Так ще. А, да, да?
Я вже кілька раз. Ще й по солі. Ось диви, ще й по солі.
Один год не курив.
Такого ще ніколи не було. І такого ще ніхто не бачив.
А вона ж не слухняна.
Галя, на ось кульочок, якщо
У мене є.
Ти хоч предупреждаєш.
Ну, ти подивися. Такого ще ніколи не було. Під зонтиками.
Дівчатки, мальчики, хочу розказати про Петра Сахна. Покупали ми жито у Наташі, да, Юр? І Наташа розказувала, вона, я не знаю, як її фамілія була, вона ходила в школу в Березняки. І каже, був такий період у школу, кажуть, у школі шушукаються, прийшов з армії Сахно Петро.
Да.
І всі дівчата повалили, слухай, Петро, усі дівчата повалили на вулицю із школи. Красавчик, із армії.
Було таке.
У, у формі прийшов, це про Петра. Прийшов, а каже Наташа, ну я була невзрачна, думаю, ну що мені виходить, я якби там не пройду все одно. Каже, ну побігла ззаду, стояла теж, теж. А він каже, ну просто там всі дівчата були в шокі. Це про тебе, Петя.
А чого ж вона мені не каже такого? Я її спитаю.
А тут откровенно було, я свидетель був.
Ну побігли, каже, сразу красиві, а потім умні. Понятно?
А осталися хто? Без ума?
Це її дочка. Галю Голованеву дочку Галю.
Розцвітали вишні біля річки, і хрущі над вишнями дзижчать. До криниці йшла собі Марічка, сад вишневий та й гриби збирать. До криниці йшла собі Марічка, сад вишневий та й води набрать. Шла, співала пісню про калину, та про хлопця, хлопця козака, про квітучу нашу Україну, щоб вона красивою була. Квітучу нашу Україну, щоб вона красивою була. Ой, ти пісне, пісна солов'їна, полети на захід і на схід. Розкажи, як б'ється Україна за свободу від московських гнид. Розкажи, хай хлопці пам'ятають, хто є справжній воїн і герой, хто Україну нашу захищає, а Марічка збереже любов.
Давай. А вас танці
Быстрее!
Мікрофон надо. О, пальці болять.
От бурлаки.
Я не буду, я вибачаюся.
Ага.
А де ти взяла, на які би тобі? Ага. Бачу, не раз не бачу.
На. Бери.
Я буду така світленька вона була.
Ну, не, привезеш, я попробую.
Хазяйку бачить, прийме, теща недавно померла.
Ага. Прокурора.
Привітаємося якось. Перекинемо словами.
Ну, передавай йому привіт.
Щас, щас, отойду. Може воно.
Ну, що-небудь, чи відро, або там прибрав.
Доволі дрібненький. Вона брала, вибирала, вона брала й вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала, тонкий голос, голосочок, тонкий голос, голосочок, через вишневий садочок, через вишневий садочок.
Він не важкий, він такий,
Василько, сіно косить,
Там Василько, сіно косить.
Це тільки в бурлаках можуть таке. Поняв? Це в бурлаках тільки.
Да. А, ой, а кроков'як, а
Оце так він танцює.
Дівчатка, дівчатка, ще одну секунду.
кроков'як.
Чия сумка із ручками?
Моя.
А, все, все.
Дотанцюйте, ще й сумку забудете.
Кроков'як отак.
Поїхали.
Да-да-да, все, їдемо.
Поїхали. Давай.
Отак, кроков'як.
Та вони ж інтересно.
Кроков'яче, кроков'яче, чого дівчина плаче.
Ні, Нінуль! Пока. Пока.
Все.
Це вже третій раз.
Поки мої лапушечки, щоб і завтра,
Все.
Пока.
і завтра прийшли.